Нещодавно Україна святкувала День прийняття Конституції України. Важким і довгим був наш шлях до незалежності. Скільки зусиль було докладено, щоб сьогодні майорів синьо-жовтий прапор з Володимирським тризубом. Аби сьогодні ми вільно, на повен голос заспівали «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Про вечірні урочистості в День Конституції вже далі.
Святковий концерт до Дня Конституції пройшов біля пам'ятнику Леніну. Спочатку людей було небагато, а потім на звуки пісень та музики народ почав збиратися. В цей день, як завжди, місцеві таланти співали українські народні та патріотичні пісні про рідну державу. А містяни веселилися та водили хороводи.
Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить. І краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. І на зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Ірина Чарун дякує за організацію подібних заходів місцевій владі. Вона прийшла подивитися на своїх близьких, які цього дня виступали.
Ми українці, Україна наша квітуча. Ми любимо свою батьківщину, любимо такі мероприємства, які проводяться, любимо виступи наших місцевих артистів.
Я вважаю, що це дійсно, дійсно свято для кожного українця, котрий вважає себе щирим українцем, для кожного не просто жителя України, а й саме для громадянина, для українця.
Тому ви так вдягнулися гарно?
Так, ми, ми українки, ми любимо наші національні костюми. От, хоч ще й маленька, але вже українка.
Герой Радянського Союзу Микола Невпряга також прийшов подивитися на святковий концерт і послухати спів свого друга, заслуженого артиста України Олександра Мирошниченко. Не просто далася ветерану ця прогулянка, хоча Микола Тимофійович не втрачає оптимізму.
Мне не так много лет, но все-таки после девяноста скоро будет.
У роки війни герой Радянського Союзу форсував Дунай в день Сталінської конституції. А сьогодні, каже Микола Тимофійович, наче і мирний час, день української конституції. Але серце болить, тому що неспокійно в країні.
А сегодня конституция в мирное время, и сейчас война идет.
Украина войны, в состоянии войны, это страшно, у меня волосы дыбом поднимаются. Разве мыслимо? В наше мирное время уже больше двухсот людей погибло. И вот у меня не укладывается в голову, как же можно довести страну до такого состояния, чтобы выйти в состояние войны.
Вкотре з надією повторюємо, наче молитву. Нарешті все владнається і пануватиме мир в нашій країні. Усім бажаємо щастя та добра.